В Івано-Франківській обласній філармонії цими днями завершився конкурс молодих вокалістів імені Ірини Маланюк. Метою даного конкурсу було виховання виконавської культури студентів музичних відділень навчальних закладів перших-четвертих рівнів акредитації. На гала-концерті було визначено переможців. Після цього відбулось нагородження кращих.
Днями завершився четвертий всеукраїнський конкурс молодих вокалістів імені Ірини Маланюк. Виконавці показали достойний високий рівень підготовки та свої вже професійно набуті навички. Про це свідчать хороші результати студентів Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету, зазначила заслужений працівник культури, секретар журі Ганна Карась.
Особливо приємно, що на цьому конкурсі дуже достойно виступили студенти саме нашого інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, адже нам змагатися із Львівською музичною академією, чи раніше нас приїжджали з Київської академії, з Одеської музичної академії, змагатися з такими навчальними закладами дуже складно.
Участь у конкурсі молодим виконавцям давалась нелегко, адже кожен був підготовлений на достойному рівні. Проте своїми завойованими місцями лауреати конкурсу задоволені.
Це було трошки важко, бо тому що було багато учасників і кожен володіє дуже прекрасним голосом.
Я маю третє місце. Мені, в принципі, сподобалось дуже. Тут дуже сильні конкурсанти були. Кожен показував свою майстерність. Звісно, що треба було показати свої вміння поведінки на сцені, мобілізувати свої емоції. Ну, але я задоволена дуже цим конкурсом.
Черговий конкурс молодих вокалістів імені Ірини Маланюк завершився.